Вітаю на уроці математики, і сьогодні ми познайомимося із переставним законом додавання і будемо порівнювати вирази і числа. Та для початку трохи усного рахунку. 1 додати 5. 6. 3 плюс 5. 8. 5 плюс 2. 7. 5 додати 4. Буде 9. Ну а 5 плюс 5? Звісно, 10. 9 відняти 5. 4. 8 мінус 5. 3. 5 відняти 5. Точно 0. Ну а 7 зменшити на 5 буде 2. 6 мінус 5 – 1. Розім'ялись, переходимо до роботи в посібнику. Починаємо працювати на сторінці 70 нашого посібника. Роздивимось малюнки, складемо і запишемо рівності за ними. До одного рожевого кубіка песик Радик додав скільки синіх? 4. Одразу це запишемо. Якщо до одного додати 4, скільки стало разом? Разом стало 5, звичайно. Ну а потім песик Радик поміняв кубики місцями. І вже до 4 синіх додав один рожевий, абсолютно правильно. Скільки кубиків стало тепер? Теж 5. Давай порівняємо значення обох виразів. В першому випадку разом стало 5 кубиків, а в другому випадку теж 5. Цікаво, а що легше? До одного кубика присунути 4? Чи до 4 кубиків присунути 1?
Так, просовувати завжди легше менше число. 1 легше, ніж 4 посунути. А якщо ми будемо переставляти цифри? Обчислимо і порівняємо значення виразів в кожній парі. Розпочнемо з першого стовпчика. 4 додати 2 буде? Буде 6. Пиши разом зі мною. А тепер 4 і 2 поміняємо місцями. 2 додати 4. Теж буде 6, звичайно. Переходимо до другого стовпчика. Перший доданок 3, другий доданок 6. Буде разом 9, сума 9. Міняємо місцями. До 6 додаємо 3. Теж буде 9. Ну і нарешті третій стовпчик. 1 плюс 3 буде 4. А тепер додамо ще 5. 4 плюс 5 теж буде 9. 5 плюс 3 буде 8. І плюс 1 теж буде 9. Точно. А тепер прочитай, будь ласка, рівність, яка з'явиться зараз на екрані. 5 додати 2 буде 7. Поміняємо доданки місцями. Нумо. Раз, два, три. Доданки помінялись місцями. А чи змінилась сума? Сума залишилась такою, як і була. Тож, пригадаємо те, що ми вже знали. Від перестановки доданків сума не змінюється. Виявляється, що ми знали з тобою математичний закон. Переставний закон додавання. Якщо ми переставимо доданки місцями, сума не змінюється. Це і є переставний закон додавання, який справедливий до будь-яких доданків. Завжди.
Давай перевіримо це в завданні 2. Для обчислення значення виразів скористаємось переставним законом додавання. І запишемо за зразком. Перший доданок 1, другий доданок 9. Це буде дорівнювати 9 додати 1. І так, і так буде однакова сума, тобто 10. Давай спробуємо зараз записати разом за зразком наші вирази та обчислити їх. І перший вираз 2 плюс 7. Міняємо доданки місцями. Спочатку ми запишемо 7, а до 7 додамо 2. 7 додати 2 буде 9, правильно. Тож запишемо цю відповідь. І 2 додати 7. І 7 додати 2. Все одно разом буде 9. Запишемо наступний вираз. 1 плюс 8. Міняємо доданки місцями і спочатку записуємо вісімку, а вже до неї додамо 1. 8 плюс 1 теж буде 9. Які цікаві у нас сьогодні вирази, одні дев'ятки у відповідях. Може, щось зміниться в другому стовпчику наших виразів? Ану, давай перевіримо. 1 додати 6. Змінюємо доданки місцями. 6 плюс 1. І поки я чекала, ти вже точно назвав чи назвала відповідь. 6 додати 1 буде 7. І остання рівність в цьому завданні 3 плюс 7. Міняємо доданки місцями, і у нас вийде 7 додати 3. Ну, а 7 додати 3 – це завжди 10, абсолютно правильно.
Тож переставний закон додавання дозволяє нам обчислювати додавання так, як нам зручно. А ось в третьому завданні будемо уважні. Не треба нічого обчислювати. Тут нам треба вписати в порожні клітинки пропущені доданки. Також розпочнемо разом з першого виразу. Прочитаємо. 3 плюс 3 плюс 1 дорівнює. А ось тепер, щоб вписати потрібний доданок, порівняємо числа ліворуч і праворуч. Число 1 праворуч від знаку рівняння є доданок 1. І ліворуч є доданок 1. Далі у нас праворуч є доданок 3. І ліворуч також є доданок 3. Тож яке число ще не записано з доданків ліворуч? Ще одну трійку, її ми і запишемо. Точно так же ми запишемо відсутній доданок в наступному виразі. Порівняємо вже записані. Доданок 5 записаний. Доданок 3 є і там, і там. А ось якого доданку ж не вистачає? Не вистачає доданку 2, тож його ми і запишемо. Для запису в наступних двох виразах постав відео на паузу та запиши самостійно відсутній доданок. Для зручності можеш собі кожен доданок позначати крапочкою чи легенько підкреслювати. Доданки вписані, а тепер перевір, чи правильно впишу ці доданки я. В першому виразі пропущено доданок 4, а в другому 6. Точно, це завдання виконано. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку!
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Потанцювали, порухались, повертаємось до роботи. На сторіночку 71. Розглянемо пари нерівностей. І спробуємо пояснити, як другу нерівність утворили з першої. Спочатку читаємо. 2 додати 3 менше, ніж 7. Тепер прочитаємо другу нерівність. 5 менше 7. Як утворилась друга нерівність? Звідки взялась п'ятірка? Точно! Виконали дію додавання. Додали два числа і результат записали. Адже 2 плюс 3 буде 5. Перевіримо, чи виконали таку саму дію в наступній парі. 6 додати 2 буде більше за 4. І 8 теж більше за 4. 7 мінус 3 менше 5. 4 також менше 5. Звідки взялась четвірка?
Так, абсолютно правильно. Четвірка взялась від дії віднімання. Від 7 відняли 3. І ось тепер придивимось уважно. Порівняємо вираз та число. Щоб це зробити, для початку ми обчислимо вираз. 3 плюс 4 дорівнює 7. А тепер число, яке ми отримали, число 7, порівняємо із числом 6. 7 буде більше 6. Тож і вираз, в якому отримали 7, теж буде більше 6. Тож який знак нам треба записати в кружечок? Знак більше, абсолютно правильно. Я тебе ще не заплутала? Тоді переходимо до завдання 6. Порівняємо вирази і число, склавши допоміжну нерівність. В першому стовпчику все зрозуміло. 7 плюс 1 буде 8. Ну а 9 не змінюється. Щоб було зручно, порівнюємо отримані числа. 8 буде менше 9, тож і вираз 7 плюс 1 також буде менше 9. Перейдемо до другого стовпчика. 6 додати 3. Порівняємо з числом 7. Щоб порівняти, нам треба порахувати вираз і отримати число. 6 плюс 3 – 9. А ось тепер число 7 ми запишемо без змін. 7. Порівнювати два числа буде набагато легше, правда? Тож 9 і 7 – 9 більше. Ну а раз 9 більше 7, то і 6 додати 3 теж буде більше 7. Далі постав відео на паузу, порівняй вирази і числа, склавши допоміжну нерівність, запиши все так, як ми зараз робили, і постав знаки порівняння. Коли все буде зроблено, повернись до перегляду.
Давай перевіряти. 2 плюс 4 – це 6. Число 8 запишемо без змін. Порівняємо числа 6 та 8. 6 менше 8, тож і вираз 2 плюс 4 теж буде менше 8. Ну а далі 3 плюс 4 – 7. Порівнюємо 7 і 5. 7 більше 5, тож і вираз буде більше 5. Чи так у тебе все записано? Якщо так, то це абсолютно правильний запис. І, звичайно, нас чекає задача. Постав відео на паузу і уважно прочитай задачу в завданні 7. Щоб не заплутатись в тексті, зверни увагу. Саму задачу я для тебе обвела рожевою рамкою. Отже, у шкільному коридорі 6 вікон, а в класі на 3 вікна менше. Скільки вікон у класі? Придивимося до короткого запису умови задачі. Що нам точно відомо? Нам точно відомо, що в коридорі 6 вікон. А що ще нам відомо? У нас є підказка на 3 менше, але кількість вікон в класі нам невідомо. У нас стоїть знак питання. То щоб замість знаку питання знайти число, треба від 6 відняти 3. Молодчинка. На 3 менше це означає стільки ж без 3. Тобто 6 зменшити на 3. Запишемо розв'язання задачі і обчислимо його. Ну а 6 відняти 3 буде дорівнювати 2. Не 2. 4. Не 4. 5. Теж неправильно. Ну то скільки буде 6 відняти 3? Точно, буде 3. І відповідь задачі буде такою. У класі було 3 вікна. Подивись уважно, чи залишились завдання в нашому посібнику.
Здається, що ні. А це означає, що час підсумувати наш урок. У мене все вийшло? Були труднощі? Чи нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Ми гарно попрацювали сьогодні на уроці, ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу, за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!